Таке засипання вибоїн комунальники тепер називають ліквідація гостроаварійних ділянок. В народі ж цей ремонт давно прозвали одноразовим. Це перші цьогорічні латки, які з'явилися у середу вдень на найбільш розбитих дорогах. Володимир за кермом уже не перший рік, але, спостерігаючи за автошляхами, переконаний, навіть більш ґрунтовний ремонт, що став уже модним у Львові, це лише даремна трата грошей.
Є така у Львові машина, яка їздить і смолою, і камінчиками латають вони яму. От після цієї машини на весну доріг взагалі не, не, не лишається. І іменно в цьому місці дуже шалені великі ями.
Проте там, де дорога була відремонтована капітально, таких проблем не буде, стверджує перший заступник міського голови. Більше того, якщо після капремонту і з'являться вибоїни, міські комунальники зараз їх засиплять, але пізніше і за цей, і за новий ремонт заплатить підрядник.
Ми мали приклади на декількох вулицях минулого року, на вулиці Стрийській, на перехрестку із поворотом на Сокільники, мали приклад на вулиці Липинського, коли були певні неякісні ділянки на капітально відремонтованих дорогах, і підрядник за власний кошт, незважаючи на це, що ми сьогодні заборгували ще більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень, підрядник ліквідовує це все за власний кошт.
Львівських доріг фірма «Онур» за три роки відремонтувала п'ятсот тисяч квадратних метрів. Вибоїни, що з'явилися за цей час після їхньої роботи, складають приблизно тисячу квадратів. Оскільки підрядник дає гарантію десять років, то навіть попри борги, які перед ним зараз має місто, виявлені ями ліквідовує власним коштом.
Але наша компанія при заключенні договору гарантувала десять років якості наших доріг. Що це означає? Це не означає, що ні одна ямка не виникне за десять років. Це означає, що на протязі десяти років наша компанія буде за свій кошт ремонтувати всі дефекти, всі ямки, які будуть виникати на цих дорогах. Відповідно, звичайно, як настануть нормальні погодні умови, наша компанія підремонтує всі ці ямки і їх, ну, взагалі не буде видно.
Борг міста за уже відремонтовані дороги близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Це кошти, які так і не надійшли з Києва. Тому як ремонтувати ущент розбиті Стуса, Сихівську, проспект Червоної Калини чи, скажімо, Наукову від Стрийської до Тролейбусної, сьогодні ще невідомо.
Хіба що назад, якщо нас хтось забере, будемо їхати попри водоканал.
Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Андрій Андрух. Головні новини Львова.